Усім вітання! З вами Вікі, і ми продовжуємо летсплей нашою сім'єю Френдлі. Джером у нас поїхав на роботу, Аліса зараз вдома. Їй потім теж треба буде їхати на роботу в день. Для цього нам треба буде найняти няню, щоб могла доглядати за дитиною. Ось, тому що вони, виходить, приїжджають, машина в неї приїжджає в годину, а в нього робота до 2, тобто дитина залишиться в цей час одна, і це дуже погано, тому що можуть до нас прийти і забрати потім соціальні служби. Тому мусимо найняти няню для нас. Так, наша Розалія потрошки підростає. <laughs> Поки що вона у нас маленька зовсім. Десь скоро вже має бути тодлером. Ось, а поки що тільки лежить в ліжечку. В принципі, ми можемо спокійно займатися своїми справами. Не заважає, не потребує часу, щоб ми на неї витрачали. Тому поки що так не зовсім тяжко. Так, сходиш в туалет. Ну, нехай ти ще приймеш у нас ванну теж заодно. Так, це вже нам прибере наша домогосподарка, яка має приїхати скоро. Так, що нам треба? Ну, в принципі, на все піднято. То так, нічого. Нічого такого термінового. То пограй тоді рок. Пограй рок. У нас весна така гарна. Листя опадає жовте. Так, пограєш нам рок. Чи ні, давайте спочатку я краще замовлю відразу, щоб до нас приїхала няня, а потім вже підемо займатися своїми справами, бо є дуже велика вірогідність, що потім можна і забути. Так. Дзвони, потім... Ой, де це воно? Рок будеш грати. Так, няню. Ой, прекрасно. По графіку.
О, буде в годину, кажу, з години до 8, якраз поки вона у нас працює. Ось. В годину приїжджає машина і в 8 вона приїжджає, тому все супер. А, і так, я її змінила зовнішність, тому її можна навіть не впізнати ось тут. Зовсім така вийшла, не схожа на себе. І зачіску трохи змінила. Отак, трошки не схожа на себе. Так, ну все. Вже награлась, 1 бал у нас заробила за творчість. Іди тоді поїж. Так, це треба прибрати взагалі. А чого немає тут цієї? Прибрати просто. А, бо ця йде, добре. Ну, давай, зроби. Ой. Стоп. А, ну добре, нехай. Ні, давай заховай це. Щось зробимо нормальне поїсти. Ні, не have lunch. Так. Ось, бутерброди з м'ясом. Зроби таке. Так, ось уже наша няня приїхала. Так, все, Аліса відправляється на роботу. Няня буде дивитися за нашою дитиною. Наша Розалія спить і ні про що не здогадується. Що там у нас Джером? Ні. Не підвищили цього разу. Що це ти спати в нас хочеш? Так, ну добре, іди. Поспиш, потім ми тобі тут все піднімемо. Машину в нас хочеш, потім купимо машину ще. До речі, тут у нас є місце, де поставити. В принципі, або з цієї, або з цієї сторони можна буде. Тому нормально, можеш хотіти. Бажання ми тобі зафіксували. Все, ти спи.
Так, Джером наш прокинувся і йде до Розалії.
Abudel. Ufam.
В неї день народження ось має бути. А ну? О! Ура! Нічого собі, з якою зачіскою вона у нас вийшла. А ну? Ой, яка мила. Симпатична. Зараз ще її поближче подивимось в зеркало. З чорненьким волоссям, як її тато. Джером. І зелені очі, як у мами. Так. Так, в нього голубі, в неї зелені. О, вийшло так, як я її, в принципі, здогадувалась, що може бути. Ще там в попередніх серіях, якщо не бачили, то подивіться, коли вона тільки зустрілася з Джеромом, то я так і собі розмірковувала, що може потім будуть в дитини зелені очі. Так, а ну давайте її подивимось трошки ближче. Давайте ми спочатку подивимось взагалі одяг їй виберемо, а потім... Так, це тут. Так, добре, відпусти дитину.
Ah, whatever.
Відпусти дитину, дитина нехай займається своїми справами, грається, ти йди.
Sabalaba.
Давай свої потреби.
Sleep?
Теж підніми, а то ти вже трошки попахуєш.
Makate.
Наша мама приїде, а дитина вже виросла. Ось так. Буває. Чи ти її поклала? Вона спать хоче? Вона ще нормально себе почуває, що могла б ходити. На що ти її поклала тут? Але спить. О! Наша мама приїхала і її підвищили. Так, зараз ми подивимось. Що там нам? Угу. Уже 535 доларів. Так, іди. Хто там нам дзвонить? Хто там нам дзвонить? Піднімай трубку. Все, ти вже можеш йти додому. Тут, а вона вже йде. Прекрасно. Давай, Джером. Приготуй нам щось. Mac and cheese. Готуй. Хто це? Джером? Ні, не може підійти до телефону. Наш Джером сильно зайнятий. Так, поклади цю слухавку на місце.
Eblada.
Так, 5 друзів. Ну, думаю, ми зможемо. Так, іди до А, дитина спить, ну добре. Тоді потім підійдеш до неї. Побачиш, як вона вже виросла. Малюй поки картину. А і так, до речі, я тут змінила, теж бачите, дизайн. І тут наверху теж трошки по-іншому поставила. Ну, так, в процесі будемо змінювати, щось додати. Так, тобі теж треба підняти настрій, тебе тут. Так, що йому взагалі? Ага, йому логіка і прибирання треба. Так як у нас ніч, то ти можеш подивитися ось в телескоп. У тебе підніметься логіка. Ти вже спати хочеш, тоді досить малювати. Так, коли тобі наступний раз на роботу? Ага, 8 ранку. Тоді треба механіку зараз підняти. Ой, дитина наша вже прокинулася. Іди, підніми її. Підніми. Ось бачите, в Аліси очі зелені і вийшли у її дитини. Теж зелені такі. І чорне волосся, як у тата, у Джерома нашого. Я собі якось так і припускала, що може бути. Треба ж її буде чогось ще навчити. Наприклад, ходити. Ой, але вона... Ну, добре. В туалет хоче. Так, давай в туалет їй води. Потім вже теж підеш спати, бо вже стомилася. Потім навчимо її ходити. І вона буде сама собі спокійно ходити, і заодно в неї тут теж підніметься. Може, ти теж будеш у нас творчою особистістю. В тебе такий інструмент спеціальний, музичний. З самого дитинства буде тобі прививати любов до творчості. Так, що там наш татусь? Так, в нього ще не піднялося. О, вже піднялося. Так, тоді йому рано вставати треба теж, бачите. Візьми бутилочку для Розалії, накормиш її. Так, бери бутилочку, а ти посиди, відпочинь трохи. Почекай, поки твоя дитина поїсть. Чи ти якраз дивиться на неї так?
Так, які в неї бажання взагалі? Ага, щоб Джером пощекотав її.
Eplenabla. Avona malavo.
Добре, щекочемо.
Avopokapo taibu. Opalama. Chabalaba.
Чи можемо поговорити?
Abola de plata. What a little blavo.
Все чудово, клади спати. І сам теж відправляйся.
Ipakam. Aflem. Isim. Aflapa.
Так, дитина вже проснулася, кричить. Де ви всі? Ходіть сюди, вийміть мене з цього ліжка. Правда? Що це ти хочеш грати на гітарі? Давай, бери свою дитину, вже випускай її. Так, потім потренуєш її знову до туалету.
Horu Maraki?
Так, чого вже там вставай, то машина приїхала. Потім навчимо її саму ходити, до горщика привчимо, і вона буде самостійно у нас ходити на горщик. Так, коли їй на роботу взагалі, так, 8, значить десь зараз має приїхати наша няня. Тут ми не підвищили механіку. Бачите, не встигли. Вже коли є дитина, то вже, да, трішки часу не вистачає нам. Так, хочеш поїхати в відпочинок? Ну, я не знаю. Не знаю, поки чи ми поїдемо. Ой, добре, клади її сюди. Ти хоча б сходи в туалет. Перед роботою хоча б щось зроби. То зовсім нічого вже не встигаєш. О, няня приїхала, супер. Так, а де наша машина? О, що теж є? Чудово. Не встигла прийняти ванну. Ех, нас всі в роз'їздах. Ой, а це хто дістав? Треба заплатити, непорядок. Нехай Джером приїде, заплатить нам всі наші рахунки. Так, ось Джером приїхав. Плати наші рахунки, а то вони вже червоні. І взагалі ти не дзвонив своїм друзям давно. Тобто вони хоча б ще залишились. Ну, ще є дехто. Ось тут ця взагалі вже тут зникла, треба її набрати. Давайте їй подзвонимо. Так, ось вона, так? Поговорити просто. Нам буде достатньо цього.
Put left?
Просто піднімемо.
Ole pinablada.
Так, що там наша Розалія? В туалеті плескається. Ну, чому би і ні? Давай, мабуть, ти закінчиш? Краще її посади на горщик, поки вона сильно хоче. Бо ця няня не садить. Вона її їсти понесла. А, купати хотіла.
Ponape. Moshta.
Так, все, наша мама приїхала. Чудово, зараз ця няня вже піде. Ти прийми ванну, Аліса. Джером потім нехай потренує Розалію до горщика. <laughs> Сюди прийшла, щоб помити дитину, а тут уже Аліса. Ні там, ні там, все зайнято. Що ти тут граєш? Переставай грати, дитину посади на горщик. Ця няня, звісно, допомагає, але ось деколи вона в таких випадках заважає нам.
Katikalo.
Давай, бо зараз вже не встигнеш. А, вже все. Ну, ось поки та няня її водила. Ну, все, тоді міняй її краще
Yep,
підгузок в такому випадку.
Iblana.
Так, в тебе тут не вистачає механіки, так? Здається, було так, механіки. Ти підвищуй механіку, щоб тебе потім на роботі теж підвищили. Так, а що вона їсти не хоче? В принципі, нічого не хоче, можна її випустити. Нехай грається.
Eshipluma, ma'am.
Ти будеш теж своїми вже справами займатися. Що там у тебе? Прибирання треба підвищити. Ну, бачите, він швидко підіймається по своїй кар'єрній сходинці. 400 вже з чимось у нього доларів. А починали ми там, здається, 200 чи щось таке було. Так, прибирання йди вчи. Що наші тут вазони зав'яли? Ні, йди їх реанімуй. Хай швидко. Це я вже в третій раз їх реанімую. <laughs> Щось ми про них забуваємо постійно. Все, вчи. Вчи прибирання. Разом сидять, читають. <laughs> Правильно, бо разом хочуть, щоб їх на роботі підвищили. Всі працюють, всі працюють у напрямку до своєї цілі. Ну що, друзі, на цьому я буду закінчувати серію. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!